Всем привет! Сегодня эта женщина жаждет говорить. Так, на фоне у нас тибетская лечебная музыка. Исцеляемся. Работаем сегодня над э, отношениями с отцом. Месяц прошел. Угу. четырнадцать. Сбалансируем, значит, отношения с отцом. Окей, солнце, девятнадцатый аркан, но это предзавершающий этап у вас. То, что мы сейчас откроем, это, скажем, будет одним из звена, которые, ну, сможет закрыть гештальт с отцом. Не знаю, на каком языке мне будет проще говорить. Пока пошло на русском, записываю на русском. Так, окей. Ну, здається, що хочу на українській сьогодні говорити. Добре. Тоді що? Тоді ведемо українською мовою. Зараз ми говоримо про батька. Чоловіча енергія сонце, відносини з батьком. Так, відносини з батьком що? Батько мав главенство над вами, батько мав главенство в сім'ї. Він був основною, скажімо так, рішаючою фігурою. Всі рівнялись на батька, на... чекали рішення батька. Угу. Знов п'ятнадцятий і зараз заждіть, ось колода тут п'ятнадцятий і ось тут п'ятнадцятий. Десь батько ваш проявлявся, скажімо так, проявлявся десь, вчив вас, верніше, його виховання було таке десь де більшості маніпулятивне, десь таке виховання могло бути, ну, десь якимись подколками, аби кудись до чогось вас подвигнути, десь на щось вас спровокувати. Це не обов'язково на щось погане. Він просто хотів виростити вас достойною людиною, яка, <clears throat> яка, скажімо так, буде максимально пристосована до життя, як до відносин та з людьми, з любими, коханими, так і до життя, скажімо так, матеріального. Він вчив, у когось батько міг стати взірцем, скажімо так, як ем, добитчика в сім'ї. У когось батько міг стати взірцем, як потрібно любити дітей, як потрібно любити життя, як взагалі потрібно проявлятись в цьому житті. У когось батько був, скажімо так, більш ніжнішою натурою, ніж мама. І в якійсь мірі, якщо дивитись на темне, то те, що вас ображає, да, бо ж ми працюємо з батьком не з хорошої позиції, да, якби у вас не було на батька образ, ми б з цим не працювали.
Прошу вибачення, буду періодично змачувати горло, бо говорити, мабуть, доведеться багато. Я вже і так сьогодні декілька розкладів записала, тому буду іноді періодично брати такі зволожуючі процедури, як за рекламу. <laughs> Так, добре, зволожуючі процедури. Поїхали далі. Значить, що? Значить, вам батько ось це така м'якотілість десь, м'яке відношення до життя, можливо, десь спростоване. Вам здавалось це, як, знаєте, як м'якістю, і ви відторгаєте в собі це, тому що для вас це якийсь прояв слабкості, для вас це прояв якийсь, ну, не так, якби ви хотіли. Або, наприклад, ви шукаєте чоловіка більш мужнього, більш сильного, бо вам здавався батько ваш не зовсім, скажімо, мужнім. Чому вам батько ваш здавався немужнім? Ну, тому що дозволяв впливати чиїсь думці на його власну. Тут сови, да, тут багато птиць, і він не завжди міг, скажімо так, бути сміливим в тому, аби проявити свою мудрість, тому що десь десятка мечів десь зарубували, можливо, ну, або, можливо, оточення, або мама, дружина його, так? Вони, чи, можливо, батьки йому це передали, що бути, скажімо так, ну, людиною наповненою, щасливою, в достатку, це якось щось десь не зовсім правильно, і це ніби як буржуй, ну, щось таке звідси йде, да? Або навпаки, там він десь проявляє якусь слабкість, десь людина зв'язана з якоюсь творчістю, і ви навпаки можете дивитись, що такий мужчина, він не може крутити колесо, він от просто живе, скажімо так, от як колесо повернеться, так він і поверне своє життя і власної сім'ї. Добре, ваші відносини з батьком які? Давайте тепер на темній колоді подивимось ваші відносини із батьком. Ну що, паж мечів, відносини з батьком досить гострі, тут десятка, десь є багато непорозуміння, недорозумінь. Ви зараз ви дивитесь на свого батька десь здебільшості з такої сторони. Це не для всіх людей ця інформація, це лише для тих людей, у кого, скажімо, з батьком зараз таке не зовсім є взаємопорозуміння. Або, в принципі, коли росли, ви могли багато сваритись. В нас на фоні тут тібетська музика.
Написано що? Написано, що зцілює дуже така міцна корекція шляху. Ну, давайте вже зміцнимо вас і ваші відносини з батьком. У багатьох із вас до батька залишилась чуттєва пустота або злість, агресія. У вас є бажання відомстити, щось доказати, щось показати батькові, який він не такий, чи десь він там щось вам не додав, чи щось він десь там, скажімо так, був неправий. Позитивна батькова сторона. Позитивна батькова сторона – це те, що насправді він людина, яка вміє робити переоцінку своїх дій, переоцінку своїх думок. Добре те, що він вміє працювати над собою, але він цього не показує, не проявляє. І він, скажімо, багато чого приховує сам в собі. Людина досить може бути закрита, не зовсім, скажімо, говірка, або навпаки, у когось батько може бути, скажімо, щедрий на словесний поток, десь і навчання, десь і повчання, і це сприймається маніпуляцією. Але це є позитивно, позитивною батьковою стороною. Чому? Тому що це допомагає йому тримати відчуття те, що він батько, тобто це його спосіб утримати главенство над вами. Ну, внутрішньо він ще не зовсім відпустив, і він внутрішньо не прийняв, що ви доросла людина, чоловік ви чи жінка, скільки б років вам не було. Якщо ваш батько живий, і ви маєте з ним досі або старі проблеми, образи, або нові, якісь притирання, припирання, ну, не відчуваєте справжнього дитячого такого, як дитина до батька має відчувати. Знову ж, скільки б років вам не було. Або, не або, далі. Сім келихів. Ну, знаєте, багато хто з вас сприймає так, що ніби проблем з батьком немає. Ну, це є ілюзією. Чому? Тому що ви не усвідомлюєте якості проблеми з батьком, вони накладаються на вас. А вони на вас накладаються яким чином? Що ви закриваєтесь емоційно від людей, від рідних, від любих, від своїх так ж саме дітей. Що ви, вам простіше десь піти, скажімо так, в якийсь заробіток, вам простіше десь піти проявлятися. Ви не розумієте, що от ви берете нові висоти, нові шляхи, не завжди ті, які вам хочеться від серця, від душі, але ви за це беретесь, тому що ви підсвідомо хочете показати батькові, що вами можна пишатись, що ви достойний син чи ви достойна дочка. І плюс до всього, ось ці проблеми, вони тригерять у вас вашу, е, таку, знаєте, Схвильованість. Ви можете там помічати за собою, там, руки дрожать, да? Ви можете там помічати внутрішню якусь таку, щось має статись, щось має статись. Добре, зрозуміло, відносини з батьком. Як він, що, скажімо так, наклало образу на вас? Що, за що ви ображаєтесь на батька? Що він, на вашу думку, на ваш погляд, зробив такого, що ви образились? Підсвідомо, свідомо. Підсвідомо ви ображаєтесь за маму. Підсвідомо десь, чому? Чому за маму? Зараз я це все розповім, чому закрита інформація. Все, значить, тут не копаємо. Ага, королева жезлів, зірка, світ, десятка. Ага, а чому спочатку не копаємо? Що саме тут приховане? Угу. Ось як я зрозуміла. Значить, дивіться. Вам здається, що е, десь ваш батько міг образити маму, тому що м, у когось, скажімо, мама про свої мрії забула і жила на татові мрії, і вона себе відчуває е, нещасливою і може проявлятись закрито. Вам здається, що батько маму ніколи не любив, чи, ну, що ваш, що, верніше, що стосунки ваших батьків побудовані не зовсім на любові, і вам здається, що любові не існує, це теж, але необхідно переглянути думку. Угу. Ну, ви повинні чесно, адекватно проаналізувати стосунки батьків і подивитися, а що саме ви несете руйнівного в свої відносини. Але підсвідомо ви ображаєтесь дійсно за маму, бо десь, скажімо, десь він маму подавляв, можливо, контролював, не давав їй, скажімо, проявлятись так, як вона хотіла. Десь, можливо, було дуже багато зауважень, можливо, сварок було, да? Або, навпаки, там не давав мамі рухатись в плані, там, сиди з сім'єю, я заробляю, а ти будь вдома. Ну, щось такого. Але ви повинні збагнути, що ваша мама пішла на такий крок самостійно, це був її вибір. Чому? Тому що вона його любила, і насправді любов в сім'ї у батьків є. Вона не зовсім зрозуміла вам, але у вас такі батьки, знаєте, вони ще й багато можуть приховувати і десь, скажімо, там ніжнічати можуть одне з одним лише при зовсім повній темноті, тишині і пустоті. Ну, лише один на один. Тобто ви можете дивитись на стосунки ваших батьків і взагалі не розуміти, як вони взагалі зійшлись і що там тут. Ну, повішений, вас це трохи десь в дисонанс заводить. Ну, нічого.
Свідомо. Свідомо те ви, скажімо так, свідомо ви можете ображати, що ви, вам із-за того, що от батько ніби вам чогось не додав, да, ви вимушені самостійно працювати, ви вимушені самостійно чомусь вчитись, самостійно чогось досягати. Тобто десь у когось може так і сидіти, що там батько не зміг багато грошей заробити, і вам доводиться, там, да, що ви не золотою ложкою родились. Може й таке бути. Може бути таке, що навпаки батько був трудяга, роботяга, і саме із-за нього ви так само проявляєтесь в житті. Тобто батька, можливо, ніколи не було вдома, бо він хотів щось заробити, були скрутні часи, і він робив все, аби це покращити. Може, десь був десь поодаль від вас. Ось, і ви навпаки ображаєтесь, думаєте, що батька поруч не було, і що він не вклався в вас стільки, скільки можливо, і може ви, ну, скажімо, не, не відчуваєте себе чоловіком, чи не відчуваєте себе, скажімо, потрібною жінкою, бо десь батько, скажімо, не вклався в вас емоційно, ментально, десь, може, дійсно фінансово. Тобто ви, скажімо так, ви десь свідомо можете батька, ну, упрікати в тому, що він десь неправильно себе вчинив в плані тому, що він неправильно вас виховував, в нього були якісь не такі поняття, страшний суд. Може, ще й осуджуєте батька, але приховуєте, може, навіть самі від себе. Так, стосунки з батьком зараз. Ну, стосунки батьком, з батьком зараз, вони, ну, на перший погляд, вони, скажімо, здаються нормальними. Ви можете спілкуватись, ви можете там підтримувати зв'язки, стосунки, незважаючи на те, що ви одне одному до сих пір навіть не знайомі. Ви різні, вам так на перший погляд здається. А, тому що ви змінюєте своє життя, і дещо батькові це може бути незрозумілим, і він може думати, що ви десь неправильно дієте, неправильно чините, десь. Ну, він боїться за вас, він не хоче, аби ви потрапили, скажімо так, в якийсь такий полон, який створюєте сам для себе. В якому питанні саме цей полон? В плані стабільності, в плані заробітку, в плані думок. Тобто у когось із вас може програтися або все одразу, або щось поодинці. Ну, батькові вашому здається, що деякий шлях ви робите невірний. Чому? Тому що ви підсвідомо, скажімо так, осуджуєте батька, і він вас. Тобто ви повинні зрозуміти, що ви віддзеркалюєте одне від, ну, одне одного. І якщо ви хочете налагодити стосунки, то вам бажано підсвідоме зробити свідомим. Книга. Ну, давайте ми попрацюємо над цією книгою. Добре, як нам а, змінити свій погляд на батька? Як нам прийняти нашого батька? Кожному свого. Це лише для тих, у кого батько живий.
Так, ну найосновніше, найосновніше, що ви повинні збагнути, <clears throat> судячи з карт. Найосновніше, ви повинні збагнути те, що ваше відношення до жінок, жінка ви чи чоловік, це проекція батькової, батькової думки. Багато хто із вас підсвідомо дивиться на людей так, як колись виражався чи відносився ваш батько. Якщо ви дівчина, то, скажімо так, тут ілюзія і вісьмірка, ой, як вам сказати, жезлів, це карта швидкості, тобто на жінок ваш батько міг дивитися, ну, як на несерйозних, в принципі, да, от, особистостей, создань, отак назвемо. Десь, скажімо так, він міг висловлюватись так, да? Він міг, скажімо, несерйозно відноситись до жінок. І ви, як дівчина, це в собі, скажімо так, всосали, да? І ви себе по життю так і несете, ну, як, ну, як жінка, скажімо, просто жінка, да? І вам це боляче, вас це десь підсвідомо стопорить, ви із-за цього можете не вміти робити е, вибір в своєму житті, десь ви, може, не можете, скажімо так, е, взагалі зрозуміти, де ваше життя, куди вам іти, куди вам рухатись, не можете, скажімо, вибрати напрям, тому що вам підсвідомо страшно і вам здається, що ви, ну, нічого серйозного не зможете досягнути. Якщо ви чоловік, то у вас може бути такий, скажімо, така якась внутрішня неповага до жінок, вона прихована. Прихована чому? Тому що, як вам пояснити, книга закрита, але вона вже ніби, знаєте, як відпрацьована, випадають листи. Тобто, можливо, якісь е, ваші вчинки, вони вам і натякають на те, що ви десь, ну, скажімо так, невисокої думки про жінок, про деяких чи в принципі. Можливо, ви е, в своїй команді е, не приймаєте жінок всерйоз, наприклад. Ви вважаєте, що якщо ви керівник, то у вас мають бути або одні чоловіки в команді, або, наприклад, жінки повинні виконувати все, як ви говорите. Тобто ви можете навіть, як це ще може проявлятися, ви можете не сприймати думок жінок, ви можете думати, що жінки не знають, чого хочуть, там, і ще тому подібне. Да? Тобто ви не розглядаєте жінку як серйозного опонента.
Ви сприймаєте жінку як додаток до себе, до чоловіка, до сім'ї там, і такого плану. Ви можете також дивитись на жінку, і ви, будучи жінкою, теж можете себе сприймати лише як жінку для чоловіка і для сім'ї, для, для діток. Якщо ви вийшли заміж, народили дітей, то все, на кар'єрі треба ставити крапку, бо це не жінка. Або, наприклад, ви там не, скажімо, там, ну, не відчуваєте себе тією хазяйкою в домі, яка, на ваш погляд, має бути, там і ще тому подібне, бо мама у вас не така. І це підсвідомо від батька. Тобто ви рівняєте свого чоловіка до батька або мужчину свого, да, до батька і думаєте, що я десь не дотягую, я погана хазяйка. Потім це, скажімо, ці відносини, ці образи на батька вам допомагають закрити ваші мрії, досягань ваших мрій. Ви думаєте, що якщо ви будете жити не так, як, ну, ви будете жити не так, як вас вчили батьки, в частності батько, то ви десь якось, ну, їх придасте, якось так підведете. Насправді не так. Якщо ви пропрацюєте відносини з батьком, то у вас відпаде ось це бажання комусь щось доказувати, тому що ви багато речей, за багато речей беретесь, ну, вам здається, ніби це потрібно для вас, але насправді намір, справжній намір прихований, це догодити батькові. Тепер для того, аби пропрацювати це, вам необхідно розпакувати любов і розуміння до свого батька, бо хтось, як я вже говорила, може відчувати пустоту, та й, в принципі, ми коли на етапі розстановок зі своїми рідними, з батьками, коли ми сепаруємося вже свідомо, так, проходимо сепарацію від батьків, від їхніх думок і присутності в нашому житті, то, то що відбувається? Спочатку в нас піднімаються всі, скажімо, приховані наші відчуття, почуття, це образа і тому подібне. Потім ми, значить, відпускаємо, і в нас запускається тиша. Тиша для чого запускається? Для того, аби ми змогли, ну, закріпитись, скажімо, в тій позиції, коли в нас немає начинки злості. Ось, а вже після того, коли ви вже пройдете етап відпускання, етап мовчання, прийняття, так, у вас розпаковується розуміння і у вас розпаковується любов. Для того, аби розпакувати справжню дитячу, назву це так, любов до свого батька, що необхідно? По-перше, вам необхідно рухатись саме в тому напрямку, в якому хочете ви. Це найосновніше. І е, Якщо ви будете ловити себе на тих думках, ну що, викусив, то ви повинні зрозуміти, що це якраз таки вам буде для того, аби ви змогли розібратися, чому вам так важливо щось доказати батькові, чому, е, чому ви взагалі про таке подумали, так? Або навпаки, ви зловили себе на тому, що ви злитесь на нього. Беріть і аналізуйте, на що злитесь, чому. Можливо, ви просто з образи, від образи своєї дивитесь на свого батька, знаєте, як на, е, образно кажучи, преступника, а насправді він, ну, просто це вже ваше таке звичайне до нього відношення. Тобто постарайтесь переглянути, в принципі, вашого батька, попрацюйте над цим. Попрацюйте над своєю злостю, згадайте ті моменти, які вас злили, на що ви ображались. Подумайте, <coughs> вибачте, подумайте, будь ласка, над тим, які ситуації до сих пір вас сидять, тригерять, ви ображаєтесь. Подумайте взагалі, за що ви злитесь, за що ви осуджуєте вашого батька. Згадайте, де вам, на вашу думку, він був до вас несправедливий. Але, щоб ви зрозуміли, після того, як ви по-натуральному відпустите свої образи на батька, ваше життя піде по іншому руслу в плані як вам натурально стане легше. Ви перестанете, скажімо, дивитись на людей через призму ярликів, через призму осуду, через призму, скажімо так, якогось, знаєте, такого, як вам сказати, без якихось очікувань. Ось, ви просто будете сприймати людей такими, які вони є, і вони вас перестануть відвертати від себе. Любі їхні дії, думки, вон так, вони будуть вас викликати відчуття, почуття, але ви зможете вже діяти більше із позиції любові, і це що? І це дасть вам легкості, тобто ви будете себе відчувати якось по-дитячому натурально легко. Це для жінок і для чоловіків, бо зараз ви трішечки, знаєте, ви дещо колючі. Це у вас відбувається, скажімо, на автоматизмі. Ви можете бути, ну, досить прокачаною людиною в плані там роботи і зростанням над собою, як в духовності, так і в матеріальності. Ви можете мати велику вагу і тому подібне, так, і високу, високий пост і чин, і тому подібне. Але ви ж все одно залишаєтесь звичайною людиною, в якої є проблеми з батьком, і у вас це досить глибоко сидить. На таких от загальних розкладах я копати глибоко не буду. Мені, якщо ви хочете дізнатись ем, щось більше про себе, про свої відносини і сепарацію з батьками, будь ласка, звертайтесь, це Їй Богу, це не те, щоб там я зараз вас запрошую на приватні консультації. Ні, я просто хочу вам ну, сказати те, що на загальному розкладі не чекайте, будь ласка, там деталей, якихось влучних прикладів, тому що це загальне. Для того, якщо ви дійсно ви відчуваєте, що вам потрібна допомога і ви хочете розібратись з батьком серйозно, конкретно, будь ласка, звертайтесь. Ми з вами цей момент обсудимо і подивимось більш детально. Ось, а так, на загальному це все, що я могла сказати. Єрофант. І так досить багато було, скажімо так, мудрих слів в плані від вищих сил. Да? Вони нам зараз багато чого дали і дали багато розуміння для того, аби ви могли рухатись. Головне – наважитись. Всіх люблю, всім добра, бажаю успіхів, працюйте, любіть своїх батьків, який би той батько не був, він у нас один і йолки-палки. Ну, якщо він такий, значить так, саме такого батька нам і треба було. Значить, цей, саме цей чоловік мав закласти в нас саме той генетичний код, який у нас закладений, і саме, скажімо так, життя саме цього чоловіка, саме в такому прояві, в якому воно було, воно повинно було нас до чогось привести. А тепер без призми образ не дивіться, що ой, я в повному лайні, і до чого ж мене це привело, він не був мужиком, там, чи ще щось, да, там, чи він не навчив мене гайки крутити. Ну, нічого страшного, не всім це дано. По-перше, по-друге, перестаньте осуджувати, тому що ви можете мільйон разів думати і бути переконаними, що ви не такі і, і не так вчиняєте, як він, але якщо ви знімете розові окуляри, то побачите, що ви точна копія свого батька. Жінка ви чи чоловік, тому що ми беремо від одних і від других. Окей, наступний розклад буду знімати про маму, але вирішила почати з батьків, з батька, ну, саме з отцов. Ось, тому, діти, чекаємо наступний розклад про маму. Теж постараюсь не розмазувати по емоціям, а брати чисто, ну, чисто професіоналізмом в плані того, щоб це був сухий аналіз у вас, щоб ви не зависали, не закисали в своїх емоціях, в своїх образах, а максимально чітко брали і працювали. Все, точно, всім пока, всім добра, всім любові. Чмокі-чмокі. <laughs>